Шановний Михайло Васильович, шановна президія, шановні колеги, Полторацький Олександр Сергійович, доцент кафедри регіональних систем та європейської інтеграції Дипломатичної академії України при МЗС України. Темою моєї доповіді є актуальні завдання Європейського Союзу в сучасному безпековому середовищі. Ну і вашій увазі пропонується декілька основних питань, основних моментів, які я планую висвітлити у своїй доповіді. Ну, насамперед, говорячи про Європейський Союз та його позицію і положення в сучасному безпековому середовищі, насамперед уявляється доцільним і бажаним розкрити коротко зміст і показати приблизну ієрархію загроз в сучасній міжнародній безпеці та розвитку. По-друге, я планую окреслити деякі тенденції розвитку загроз міжнародній та регіональній безпеці. І під завершення, що також виявляється логічним, показати роль та місце Європейського Союзу у сучасній архітектурі європейської безпеки, яка знаходиться у стадії формування. На сьогоднішній день при дослідженні сьогоднішнього стану міжнародної безпеки основна увага приділяється глобальним проблемам. Ну, це пояснюється насамперед тим, що актуалізація загроз набуває справді глобального масштабу і, відповідно, вимагає глобальної взаємодії для протидії ним. Розгляд міжнародної безпеки в глобальній єдності світу уявляється найбільш доцільним на сьогоднішній день, так би мовити, в ракурсі великої картини, ніби спостерігача з космічної орбіти. Справді, динамічні зміни у розвитку воєнно-політичної обстановки в Європі та світі в цілому призвели до ряду змін у ситуації на глобальному та регіональному рівнях. Разом з тим відмічається поява нових ризиків та загроз як міжнародній, так і регіональній безпеці та стабільності. На зміну домінуючій глобальній загрозі світу і інтересам наддержав приходить величезне число потенційних загроз меншого масштабу, однак при цьому не менш серйозних за своїми наслідками для стабільності, що зачіпає інтереси багатьох держав. Ці загрози не є чимось новим, не є абсолютно новим явищем, однак вони існують в кожній сфері життєдіяльності і в загальнофілософському сенсі вони є прихованими як ззовні, так і всередині особистості, суспільства, держави. Науково-технічний прогрес і пов'язане з цим швидке зростання потреб людства породили негативні наслідки. Захищаючись від одних загроз, людина створила нові, раніше невидимі загрози, такі, наприклад, як крупні транспортні аварії, катастрофи на підприємствах підвищеного рівня небезпеки. Яскравим прикладом, на превеликий жаль, є всім відомі події на атомній станції Фукусіма-1 в Японії.
Також, звичайно, руйнація озонового шару планети. І на сьогоднішній день з достатнім моральним правом можна говорити про навіть такий чинник, як природний чинник, навіть позапланетарного характеру. Такі сюжети, які, на перший погляд, здавалося б, є просто цікавими і жахливими, що знаходять своє відображення у продукції Голлівуду, насправді не є чимось нереальним. Зокрема, коли йдеться про загрозу падіння крупного небесного тіла та відповідні наслідки, які за науковими підрахунками, підкреслюю, вже суто за науковими справді підрахунками, можуть мати від високих руйнівних до абсолютних наслідків для всієї планети. Тобто цей чинник вже не є чимось фантастичним, те, що може теоретично статися, це справді може статися. Для цього варто переглянути серйозні науково-аналітичні матеріали провідних центрів прикладної фізики та астрономії. Відтак, такий чинник не можна також скидати з шальок терезів, відповідно, він є також актуальним. На сьогоднішній день ситуація в світі та основних його регіонах складається під впливом винятково складного і динамічного процесу, в основі якого лежить глобалізація світової економіки і пов'язаний з нею перегляд усієї системи міжнародних відносин. Звісно, неможливо окреслити скільки-небудь точно, що одна дана, наприклад, загроза виходить на перший план і є абсолютно переважаючою, інші є загрозами меншого характеру, тобто на них в другу, в третю і так далі чергу варто звертати увагу. Вашій увазі пропонується, ну, моє авторське бачення приблизні ієрархії загроз і викликів безпеці. Приблизні я маю на увазі те, що вона має свою актуальність станом ну, на перше півріччя 2012 року. Це не означає, що, скажімо, у такій послідовності вона була 2, 3, 5, скажімо, 10 років тому. І, звісно, зовсім не означатиме, що точно в такій послідовності за своїми наслідками, ну, от, такі загрози будуть існувати в найближчому майбутньому. Однак, тим не менше, насамперед варто розглядати такі серйозні загрози, як стихійні повстання та революції з метою зміни державних режимів. Що більш небезпечно, якщо до цього буде додаватися фактор наявності зброї масового знищення у державах, де відбуваються подібні події. Ну і, що ще найгірше, не просто зброя масового знищення, а ще й надійні засоби її доставки. Причому достатньо мати такі засоби на тактичному рівні, не кажучи вже про стратегічний рівень радіусу їх дії. Мабуть, на другому місці маємо поставити нестачу природних ресурсів. Причому нафта, яка на сьогоднішній день, мабуть, є вже першим серйозним дзвіночком стосовно конфліктів навіть не майбутнього, а вже найближчого майбутнього, перестає бути актуальним з точки зору розгляду у середньостроковій перспективі. На перший план дуже скоро вийде продовольство, питна вода і відповідним чином боротьба у тих регіонах світу, які не можуть похвастатися великими запасами таких, здавалося б, необхідних корінним чином для життя ресурсів. Далі неконтрольована міграція та злочинність. Безумовно, не можна скидати шальок терезів і загальні проблеми, пов'язані з нерозповсюдженням, точніше з розповсюдженням, неконтрольованим розповсюдженням ядерних, біологічних та хімічних компонентів. Також відповідним чином поширення засобів доставки такої зброї. На п'ятому місці, умовно, все ж таки, порівняно, скажімо, з 2001 роком, коли більшість провідних світових аналітичних центрів ставили міжнародний тероризм, зараз він приблизно знаходиться на п'ятому місці. Але ця проблема ускладнюється також загостренням, не можна сказати, що появою, тому що цей фактор не є абсолютно новим, фактор піратства. Причому мається на увазі піратство як в прямому сенсі, осучасненому сенсі слова, тобто ті події, які відбуваються, і здається, що і будуть відбуватися в районі Африканського рогу, так і піратство з точки зору прав власності, особливо прав інтелектуальної власності, що, на превеликий жаль, має безпосереднє відношення до нашої з вами країни. Також, звичайно, не можна нехтувати таким фактором, як етнічні та релігійні конфлікти. Всі ми пам'ятаємо надзвичайно серйозний також дзвіночок, який пролунав в кінці 90-х років. Проблема Косово. І це не означає, що вона пролунала саме в 99-му році. Це фактично історики, військові спеціалісти, політологи чудово знають, що ця проблема назрівала протягом, як мінімум, декількох десятиліть. Просто вона стала актуальною в зв'язку з відповідними діями, подіями, реакцією міжнародного співтовариства, відповідних міжнародних та регіональних організацій. Таким чином, на сьогоднішній день ситуація в світі та основних його регіонах складається під впливом винятково складного та динамічного процесу, в основі якого лежить глобалізація світової економіки і пов'язаний з нею перегляд усієї системи міжнародних відносин. У цьому контексті пропонується зазначити декілька, їх більше, але більш-менш чітко проглядається чотири. Чотири тенденції розвитку загроз загальній безпеці, будь то європейська, скажімо, трансатлантична чи міжнародна.
Загроза перша – розширення кола суб'єктів та, власне, носіїв загроз. У цьому сенсі вбачається, що в умовах, притаманних процесам глобалізації та децентралізації суспільного життя, розширення діяльності суспільних груп, окремих одиниць, пов'язаних з цим розвиток неурядових організацій, що займаються транскордонною діяльністю, має місце виразне розширення кола суб'єктів, дії яких можуть бути загрозами безпеці держави. Ну, знову ж таки, доводиться наводити приклад терористичних атак 11 вересня 2001 року. Чому? Тому що вони були зорганізовані неурядовим суб'єктом. Або, як переважаюча більшість, зокрема європейських дослідників, зазначає, недержавним або бездержавним полюсом сили. Це означає фактично, що в умовах пришвидшеної відмови від державоцентричного характеру, тобто відносно суб'єктивної структури міжнародного середовища, різноманітність кількість учасників міжнародних відносин, зростає вірогідність того, що арсенали звичайної зброї, не кажучи що про біологічну, хімічну і тим паче ядерну, опиняються в розпорядженні щораз більшої кількості суб'єктів міжнародних відносин, які можуть використати цю зброю проти держав. Зброєю стає елементарна фізична інфраструктура цивільного характеру. Знову ж таки, в пам'яті не тільки удари літаків по баштах Всесвітнього торгівельного центру, але й наступні події, які також, на превеликий жаль, мали місце тепер вже в Європі, події в Мадриді, події в Лондоні. Загроза друга, як комплексна, це проблема, загроза і проблема, розширення діапазону загроз безпеці. У цьому сенсі варто зауважити, що сьогодні значно ширшим є сприйняття невійськових загроз безпеці в політичній, військовій, економічній, гуманітарній, екологічній та інших сферах. Процеси глобалізації несуть з собою загрози національній та міжнародній безпеці держав у таких галузях, як комунікація, транспорт, обмін інформацією, обіг капіталу. Тобто самі ці галузі, вони власне не є галузями, а самі по собі явищами, які є своєрідними каталізаторами функціонування багатьох інших просторів суспільного життя. Проблема третя. Зменшення прив'язаності загроз безпеці до певної території. Так зване, якщо можна так висловитися, відтериторіювання загроз. Off the territory англійською мовою. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що спостерігаємо паралельно з розширенням діапазону загроз національній та міжнародній безпеці донедавна невідомої нової якості загроз. В основі цієї якості є характерне для глобалізації відтериторіювання явищ та процесів, які функціонують в транскордонному суспільному просторі і є справді відірваними від будь-якої конкретної території. Що ж це за загрози? Прикладами таких загроз можуть бути виникнення конфліктів, наприклад, в глобальному кіберпросторі, від кібервандалізму до кібервійни.
Важливим наслідком для держав, що випливає з існування кіберпростору, особливо розвинутих держав, для яких, скажімо, такий вимір суспільних відносин вже далеко не є фантастичним, абсолютно реальним, є розширення каталогу цінностей, що охороняється в межах політики безпеки держави. Таким чином, спостерігаємо те, що каталог з традиційних цінностей доповнюється охороною засобів інформації та технологій, що слугують для функціонування держави, особливо в контексті захисту від кібератак. Ці загрози стимулюють розвиток нефізичної чи радше нематеріальної концепції безпеки держави, тому що стосуються вони віртуальної реальності. Загроза четверта. Якісно нова динаміка еволюції конфліктів. Фактично йдеться про стимулювання міжнародних конфліктів в якісно нових межах і рисах. Така тенденція, на відміну від уже вище зазначених, в яких загрози в просторовому сенсі стосуються світу як цілісного явища, показує, що конфлікти в якісно нових рисах є проявом характерних для процесів глобалізації та фрагментації явищ та суспільних процесів. В сучасних умовах стабільність і безпека існування будь-якої держави все більше залежить від стабільності та безпеки інших. Тому зовнішні загрози національній безпеці будь-якої країни, зокрема будь-якої європейської країни, не можуть розглядатися поза зв'язком із проблемою забезпечення загальноєвропейської безпеки. Справді, зростання масштабів таких проблем, як міжнародний тероризм, кібератак, організована злочинність, свідчать про низьку ефективність існуючих міжнародних безпекових організацій. На жаль. Оскільки політико-дипломатичні засоби в попередженні збройних конфліктів, проявів екстремізму і тероризму виходять на перший план, важливе значення набуває зміцнення передусім інститутів європейських безпекових структур для створення такого правового механізму, коли без участі таких структур взагалі неможливим було б прийняття рішень навіть в разі їх крайньої необхідності на європейському континенті. І ось, власне, в якій ситуації опиняється Європейський Союз. Що ж, який, власне, повинен зробити висновки на сьогоднішній день керівництво Європейського Союзу, ну, от, як структури, як феномену, квазідержави, ми знаємо, що тут є різні характеристики і оцінки, ну, от, з іншого боку, також і міжнародної організації, тому що цієї структури є цілий набір ознак, який дозволяє говорити про Союз не як Союз, а все ж таки міжнародну організацію. З точки зору її функціонування, саме головне, з точки зору її ефективності в сучасній архітектурі європейської безпеки, яка, звісно, не є сформованою, вона тільки знаходиться у стадії її формування. Ну, по-перше, збільшення ваги Європейського Союзу як самостійного гравця в сучасній архітектурі загальноєвропейської безпеки обумовлено докорінними змінами на рівні безпекових структур Європейського Союзу внаслідок набуття чинності у 2009 році Лісабонської угоди. Точніше, угод. Знаємо, що є договір, що є Лісабонський договір і є Друга угода, яка є більш всеохоплюючою, угода про функціонування Європейського Союзу, Treaty on Functioning of the European Union. Про що говорить нам зміст цих угод, якщо не вдаватися в деталі розгляду цих положень? В цілому йдеться про набуття Європейським Союзом юридичного статусу суб'єкта міжнародних відносин. Обидві угоди передбачають, що країни-члени мають демонструвати зовнішній політиці солідарність, а ЄС в цілому може представляти їхні інтереси на світовій арені. Імплементація Лісабонської угоди суттєво прискорила процес інституціоналізації зовнішнього безпекового та оборонного компонентів Європейського Союзу, сприяючи при цьому формуванню наповненої реальним змістом спільної зовнішньої та безпекової політики. А відтепер, коли була вже створена, як ми знаємо, служба зовнішніх дій чи акцій European External Action Service Європейського Союзу, також і європейської політики в сфері безпеки та оборони. Нині головним завданням як зовнішньої політики, так і оборонної політики ЄС є участь в регулюванні, причому активна участь в регулюванні регіональних та локальних конфліктів, у тому числі за межами Європи. Йдеться про такі регіони, як Близький та Середній Схід, Африка та інші регіони світу. У цьому контексті в переліку новітніх загроз відтепер враховується загроза енергетичній безпеці, яка також, як ми знаємо, за останні роки вийшла ледь не на перший план. Також регіональні конфлікти, виклики на африканському континенті, кліматичні зміни і також боротьба за природні ресурси. Як бачимо, співвідношення, скажімо, умовно загального списку загроз, які загрожують світу в цілому, не набагато відрізняється від списку пріоритетів, які стоять на порядку денному для Європейського Союзу. Особливої ваги для Європейського Союзу також набуває вже згадана загроза атак у кіберпросторі, у зв'язку з чим Європейською комісією в рамках розробки першої європейської стратегії внутрішньої безпеки, тому що ми знаємо, що була European Security Strategy зразка 2003 року, було прийнято рішення щодо створення спецпідрозділів реагування на надзвичайні ситуації в комп'ютерних мережах до кінця поточного року. Вона має повністю запрацювати у повнофункціональному режимі. А також Центру з реагування на кіберзлочини, системи обміну інформацією та раннього попередження до кінця наступного календарного 2013 року. Я всім дякую за увагу і залюбки відповім на ваші запитання.
Михайло Жук. Хочу почути запитання. Які є запитання? Поки всі думають, можна я задам запитання. Як ви вважаєте, політика мультикультурності в Європі – це є потенціал вирішення проблем чи створення нових проблем?
Дякую дуже за запитання. Політика мультикультурності, яка також не є новим явищем і яка розпочалася не сьогодні, і навіть не минулого року, яка налічує як мінімум дводесятилітню, якщо не помиляюсь, взагалі історію, якщо подивитися на європейські країни, була передусім спрямована на більшу демократизацію європейського простору в плані культурної соціалізації. Однак за нинішніх геополітичних, економічних, особливо валютно-фінансових умов, демографічних показників Європейського Союзу в порівнянні з іншими регіонами світу, і особливо з регіонами, звідки проходить міграція, часто густо неконтрольована, на мою думку, не може переконливо вважатися чинником, який сприяє європейській стабільності та безпеці. Достатнім, і це теж я змушу підкреслити, на жаль, достатньо виразним прикладом є наслідки політики мультикультурності, які можна спостерігати у Французькій Республіці. На черзі, ризикну передбачити інші країни світу, там, де національні законодавства передбачають відповідну стратегію по відношенню до представників нетитульних націй. Дякую ще раз за запитання.
Дуже дякую. Я вибачаю, що я буду увесь час виходити і просити вийти всіх, хто задає запитання, бо, нагадую, ми працюємо в онлайн режимі. У кого-небудь ще є запитання? Якщо немає, дякую. Переходимо до наступної.